Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про тварин, які живуть поруч в одному з нами будинку, у нашому дворі. Розмова піде про домашніх тварин, кішок та собак. Ми з'ясуємо, як потрібно ставитись до домашніх вихованців. Тварина стала вірним другом людини ще в прадавні часи, коли наші пращури змогли приручити диких звірів, і тепер ми вже не можемо уявити наше життя без веселого, пильного і відданого друга та охоронця, без кота, поважного та вусатого мишолова. У багатьох із вас є хатні улюбленці. Це свідчить про ваші добрі серця, адже тварина віддячує вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає та піклується про неї, і ніколи не стане другом для того, хто хоч раз завдає їй болю та шкоди. Іноді тварин називають нашими меншими братами, а брати, як відомо, потребують доброго, уважного ставлення до себе. До цієї теми в своїх творах неодноразово звертався відомий український письменник та педагог Василь Олександрович Сухомлинський. Сьогодні ми прочитаємо його оповідання про тварин та їх радощі, прикрощі, пригоди і сподівання. Василь Олександрович Сухомлинський. Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіреньке кошенятка й пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня, хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє бідне кошенятка та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня, понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Про що розповідається в оповіданні? Куди винесли кошеня? Що робило кошеня?
Чому кошеняті стало страшно? Як звали дівчинку? Звідкіля поверталася дівчинка? Що зробило кошеня, коли його взяли на руки? Хто автор цього оповідання? Діти, сподіваюсь, ви відповіли на всі запитання, а зараз пропоную вам послухати ще одне оповідання. Василь Олександрович Сухомлинський, Миколка, Вітя й Цуцик. Дорогою додому Миколка і Вітя підібрали цуцика. Він сидів у канаві і жалібно скавучав. Кому ж буде цуценя? Довго думали хлопчики і дійшли. Нехай 3 дні живе у Віті, потім 3 дні у Миколки, потім знову 3 дні у Віті. Через місяць хлопчики візьмуть цуцика, винесуть у поле і підуть у різні боки. За ким побіжить, той і господар. Побудував Миколка для цуцика гарну будку. Тричі на день виносила мама цуцикові суп і котлетку. У Віті не було ні будки, ні супу, ні котлетки. Поклав він біля свого ліжка ряднинку. Коли вночі йому хотілося у собачих справах на двір, він торкався лапкою ковдру. Вітя прокидався і випускав малого. Їв цуцик шкуринку, розмочену в гарячій воді. Через місяць друзі винесли цуцика в поле, пустили його і розбіглися в різні боки. Цуцик побіг за Вітєю. Як звали хлопчиків? Кого хлопчики побачили в калюжі? У кого спочатку жив цуцик? Як кожен із хлопчиків доглядав за цуциком? Кого обрав цуцик своїм господарем? Запам'ятайте, перед тим, як брати тваринку додому, треба добре все продумати. Чи зможете ви виконувати свої обов'язки постійно і багато років? Не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок. Як ми повинні ставитись до тварин? Як піклуватися про домашнього улюбленця? Любіть тварин, не наносіть їм шкоди, а допомагайте, охороняйте їх. Світ навколо нас прекрасний. Ми маємо любити і оберігати його.